Ну, дивіться, у громадян е, виникають труднощі щодо зняття з реєстрації у власному будинку чи квартирі особи, яка там зареєстрована, але тривалий проміжок часу не проживає за адресою, не погоджується або не зацікавлена у знятті з реєстрації. Але з набранням чинності закону України про надання публічних, електронних публічних послуг щодо декларування та реєстрації місця проживання в Україні, можна сказати, відбулися революційні зміни. Відтепер власники приватного житла мають право зняти усіх зареєстрованих осіб самостійно, без їх згоди та без відповідного рішення суду. А саме, закон передбачає можливість зняття із зареєстрованого місця проживання особи за заявою власника житла виключно приватної форми власності, поданої у паперовій формі стосовно повнолітньої особи, місце проживання якої зареєстроване у житлі, що належить власнику на підставі права власності. Закон передбачає певні нюанси щодо виписки дітей. У разі звернення власником житла із заявою про зняття із зареєстрованого місця проживання батьків дитини чи одного із них, така дитина підлягає зняттю з реєстрації. Але зняття із зареєстрованого місця проживання дитини є неможливе в тих випадках, коли власником такого житла є один з батьків або інших законних представників дитини. Законними представниками дитини, крім батьків, є опікуни, піклувальники, а також усиновителі. Зняття із зареєстрованого місця проживання особи за заявою співвласника житла можливе лише за наявності згоди від іншого співвласника житла, яка надається ним особисто або через представника та підтверджується підписом такого співвласника чи його представника у заяві. Зняття із зареєстрованого місця проживання одного із співвласників без його згоди є неможливим. Механізм зняття із зареєстрованого місця проживання визначає порядок реєстрації місця проживання перебування, відповідно до якого власник житла, крім заяви про зняття із зареєстрованого місця проживання особи, подає документ, що посвідчує особу у разі особистого звернення, а це є паспортний документ, документ, що підтверджує право власності на житло, в якому зареєстроване місце проживання особи чи осіб, що підлягають зняттю з реєстрації. У разі звернення представником власника житла додатково подається довіреність, посвідчена в установленому законом порядку на вчинення відповідних дій.
Заяви про зняття із зареєстрованого місця проживання вони формуються адміністратором центру «Віза» за допомогою програмно-технічних засобів та відтворюються у паперовому примірнику. Заявнику лише потрібно поставити дату і підпис, якщо все вірно заповнено у заяві. Також адміністратор центру «Віза» у день звернення представника власника житла або самого власника з відповідною заявою обов'язково інформує осіб чи особу, місце проживання якої знято за заявою власника житла засобами поштового, електронного або телефонного зв'язку. Адміністратори центру «Віза» надають усі послуги безкоштовно, але оскільки ця послуга є адміністративною, за неї передбачений адміністративний збір, розмір якого становить півтора прожиткових мінімуму, встановленого для працездатних осіб на перше січня календарного року. У дві тисячі двадцять третьому році розмір адміністративного збору становить сорок гривень двадцять шість копійок. У разі зняття із зареєстрованого місця проживання за заявою власника житла більше однієї особи, адміністративний збір справляється щодо кожної особи окремо. Також хочу звернути увагу заявників, що у ситуаціях, коли один або декілька співвласників вже померли, а їх частки не перейшли у право власності в порядку спадкування до їх спадкоємців, і фактично власники цих часток є відсутні, зняття за заявою власника є неможливим. Отримати послуги можна, звернувшись до відділу реєстрації місця проживання фізичних осіб Центру «Віза», Центр дії виконкому Криворізької міської ради. Адреси відділів вже знайомі для наших мешканців. У Покровському, Саксаганському і Тернівському районах відділи знаходяться у приміщеннях виконкомів районних у місті рад. У Довгинцівському районі відділ розташований за адресою по вулиці Дніпровське шосе, чотирнадцять, в Металургійному районі по вулиці Галатова, два, у Центрально-міському районі по вулиці Стара Ярмаркова, сорок чотири, а в Інгулецькому районі є два відділи, один з яких розташований на проспекті Південний, один, а інший на жилмасиві Інгулець по вулиці Гірників, дев'ятнадцять. Прийом замовників послуг здійснюється з понеділка по п'ятницю з восьмої години ранку до п'ятнадцятої тридцяти. В умовах воєнного стану прийом замовників послуг здійснюється виключно за попереднім записом. Попередній запис – це дуже зручно, оскільки кожен має змогу заздалегідь спланувати свій візит до відділу, обравши самостійно зручні для цього дату та час. Записатись на прийом можна за допомогою веб-порталу центру «Віза», Або ж за допомогою мобільного застосунку, чи скориставшись чат-ботами у меседжерах Viber та Telegram, або просто зателефонувавши по телефону нуль вісімсот п'ятсот чотириста п'ятдесят дев'ять. В центрі «Віза» пріоритетним є обслуговування військовослужбовців та членів їх сімей. Ми дуже вдячні захисникам та захисницям, які щоденно боронять нашу державу від російського агресора, ризикуючи своїм власним життям. Оскільки ці люди не завжди мають змогу заздалегідь спланувати свій візит до відділу, в центрі «Віза» вони приймаються без очікування та без попереднього запису на прийом до адміністратора, тобто першочергово. Також за ініціативою виконуючого обов'язки мера міста у Кривому Розі впроваджений та функціонує власний реєстр Криворізької міської територіальної громади, який надає змогу отримувати нашим мешканцям послуги екстериторіально. Тобто кожен може звернутися до найближчого відділу, незалежно в якому районі розташоване житло. Також хочу звернути увагу замовників послуг, що під час повітряної тривоги прийом заявників не здійснюється. Заявникам рекомендується пройти до найближчих укриттів, адреси яких розміщені у відділах на видних місцях. По закінченню повітряної тривоги прийом замовників послуг здійснюється в порядку черговості та за попереднім записом. Теж дуже вдячні як і нашим мешканцям міста, так і гостям міста, що з розумінням відносяться до цього та не ризикують своєю безпекою та безпекою своїх рідних. Центр «Віза» працює для вас.